Покльовочка. Паровоз. Ух ти шо, на дві палки. Друзі, всім привіт. Ми знову приїхали на озеро Карпич, це село Гвоздів. Сьогодні в нас 18 вересня. Звісно, погодка нас трошки не радує. На вулиці десь плюс 20. Зараз передають на день плюс 20, зараз десь плюс 16. Приїхали ми на добову сесію, тобто зранку до вечора. Я поки приїхав на озеро саме перший, нікого тут ще досі немає. Сектор мій 18, це самий останній. Чому його вибрав? Того що далі он іде дамба, озеро. Понятно, як усі озера на зиму трошки спускають, і виходить, що тут саме-саме найглибше. Ну, тобто, якось отак. От все. Тоді будемо зараз розкладуватися. Зараз покажу вам ось таке озеро. Ось така бесідка сюди входить. Вимостка, мангальна зона, тобто це все входить в 18-й сектор. Все, он наші речі. Все, вже буду показувати далі, вже як закинемося, поміряємо дистанції і будемо працювати. Звісно, тут самий топ — це кораблики. З корабликами тут результат, мабуть, множиться на X2, на X3. Але ми сьогодні без кораблика, нічого, будемо працювати з помбіком, годуватися. Ну, буду вам далі. Надію, що вийде вам щось гарне зняти. Гачок восьмерочка, гачок номер 8, попапчик номер також 8, це у нас манго. І маленький ПВА стік. Груз, безопасна кліпса, все як має бути. Все. Закидаємося. Так, другий закидуємо. Це тигровий горіх тонущий. І трошки його попапчиком 10 мм зробили плавучість. Все, та ж сама безопасна кліпса, ПВА стік. Погнали, закидуємо. Тут презентацію зробили тигровий горішок і маленький попапчик від Bounty Stratesberry. То же саме, безопасна кліпса, ПВАшка. Все, погнали закидувати третього. Нарешті ми закинулись. Повторюю, спортивний водойом. Мат, подсака, безопасні кліпси. Дозволяється три удилища. Закинулися ми. Одне удилище я знайшов точечку, глибина десь 2-2,5, це 60 метрів, друге 65 і одне таке, як третє, як поискове, затулили на 85 метрів.
Тобто побачимо, годуватися поки я не буду. Зараз у нас 8 годин. Я думаю, годинки дві почекаємо. Якщо буде взагалі без покльовок, тоді перезакинемося. Зараз підготуємо корм. Флет я поки не використовував. Якщо ніяких не буде покльовок, тоді будемо переходити поробити на флет. Красота вообще, сонечко виходить, озеро вообще бомба. Качечки плавають. Так, що у нас по закорму? Це, понятно, наш тигровий горішок, кукуруза, <clears throat> бойли, десь 16 мм, пиліки, пиліки, щоб бігом поставити на точку рибу. Трікабейц, горох, кукуруза, конопля, пелец, карпро, шестерочка, криль, креветка добавимо і зальємо це все Big Fish ліквідом арома. Ну все, зараз це все делаем, хай настається. Чекаємо годинку, якщо не буде покльовочок, то будемо бігом кормитися і приваблювати рибу на нашу точечку. А така у нас вийшла прикормочка. Майже загалом всі зернові. І зараз це все зальємо ще ліквідиком. Хай постоїть трішки. Ось така. Все, зараз ще заливаємо це все ліквідиком. Замішаємо. Хай воно напитується ароматами. І пізніше будемо годуватися. Ах, запах просто бомба. Ця креветка ще пахне вообще супер. Ах. Самому хочеться з'їсти. А ще бомбічна. А, бомба. Все, хай це все наше настається. Що там на годиннику? 8:20. До речі, була одна покльовочка, ну така вона легенька була. Я думаю, що це більш всього карась. Тут карась хороший є десь від грам 800, 1,5 до 2 кілограм. Я думаю, це більш всього, що карась, мабуть. ПВА стік розстав. Я думаю, що він пелі собирав і, мабуть, все-таки це карасик був.
А там що такий ді-ді-ді-ді, такі легенькі, тобто не засічка була, а от куштував, куштував і фью, ушов. Ну, нічого. Ну, вже приємно. Пройшло 20 скільки? 25 хвилин пройшло, вже була одна покльовочка. Все, чекаємо.
Друзі, ось паровозик. Ось наш паровозик. Ой-ой-ой. Друзі, ну я думаю, там больше семерка точно. Бачите, що робить? Я даже не знаю, чи його візьму. Цього крокодила. Хороший, хороший. Що вже? І рука болить. Бачите, що робить? Фух. Вот это махина! Ну тут, короче, та какая тут? Наверное, килограмм, та десятка, я думаю, железная. Ось така махина. Я не знаю, друзі, думаю, тут та мало. Бачите, як я йому вже рота розірвав. Тобто восьмой крючочок. І така махина.
І це, повторюсь, що ми ще навіть не кормились. Класична засічка. Та й все по класіки. Друзі, ну ось вага 10 650. Тобто 10 650, ну хай мішок грам 200. Тобто законних 10 300 він є. Ось такий красавець. Так, ну що, давайте його трошки підлікуємо. Ота. Ні, він вообще чистенький, чистенький. Вообще, друзі, таке відчуття, що він. Ось одна дирка. І оце у мене. Ми ж його взагалі два рази ловили. Ну все. Ось така рибинка. Нехай пливе і зве когось. І зве іще більшу маму. Ой! Ось такий красавчик. Все. Пошел. Пішов, пішов. Все. Фух. Випустили ми нашого красавчика. Я ж кажу, 10 600.
Там грам 200-300 откинем на мішок. Тобто, друзі, на що він узяв? Він узяв на бойлик тігровий горіх, це, по-моєму, 11, ну, 12, 10 мм. І я взяв такий маленький попапчик. Це у нас Sweet Pineapple. Походу, якщо я правильно перевожу, то це солодкий ананас 10 мм. І звичайний ПВА стік. Я скажу так, що, до речі, я ще навіть не годувався. Дистанцію він взяв це 70 метрів. 70 метрів. Паровоз конкретний був. Паровоз. Тобто, іще навіть наше відро ми навіть не почали кормити. Ну все, з почином нас. Перша рибка є. Все, перезакидуємося. І думаю, все-таки, мабуть, ще почекаємо, наверное, хвилин 40. І там уже будемо тоді годуватися. Друзі, в нас знову покльовочка. Паровоз. Ух ти шо, на дві палки. Ух ти шо. А тут паровоз як був, так і є. Да, конечно, обидненько. Один сход. Но зразу дві покльовки. Ну, щось теж непогане. Ні, це менший. Хороший, хороший.
Есть. Скажу так. На цю палку був, на крайню був більший паровоз, звісно. Но відразу клюнуло на дві палки. Не встиг я. Звісно, я цього підсік, того трохи тянув. Що таке? Ну, я думаю, тут. Так какая восьмерка тут? Десятка железная. Ой, конечно, він тримався. Це в нас працював тигровий горішок. Звісно, він тут тримався вообще. Подивіться на соплях. Тримався вообще на соплях. Ну, заспокойся, заспокойся, заспокойся. Ось така махінка. Зараз ми от також зважимо. Хто тебе?
Так, друзі. Ну ось, звісно, мені незручно одною рукою. Короче, 10. Ну, грам 300 відкидаємо, 9700. Фух. Ах, как-то так. Конечно, того одного жалко. Все, сейчас сделаем фотосессию і відпустимо красавчика нашого. Так, ну що, друзі, відпускаємо нашого красавчика. Потягнув він у нас 10, десь 9800. Ось такий красавчик. Скажу так, що він і не сильно. Ну давайте полікуємо його також. Звісно, я дивлюся, що він. А так вообще чистюлька він у нас. Чистюлька. Все. Полікували, підлікували. Все, давай, пливи. Конечно, давай, давай трошки більшого щось мені позови. Ну, вообще удовольствие. Дві десятки. І ще одна була покльовочка. Ну, блін, не знаю, що там було, конечно. Все, випускаємо. Давай, шуруй. Опа! Так, щоб хоч не впасти. Ой. Вода впала конкретно. Возле берега, не знаю, наверное, сантиметров. Та каких 30? Якщо, наверное, і не менше. Так, ну що, давай. Щасливої дороги. Щас, хай трошки подихає. Давай, давай. Подихав? Щас, хай він отдишиться. Все, давай, давай. Пішов. Так куди ж ти в берег? Пливи, пливи. Красавчик. Пошел.
Так. Ось так. У нас була третя покльовочка. Одну хороший теж паровозик був, ну. В одне время два клюнули. Звісно, важко самому. Що був би напарник, ще було би чотенько. Взяв би те удилище, я то я думаю, що ми і два би витягли. Ну і так, слава Богу, що хоч результативно. А взяв він у нас. Я відгрузив отаким Стратисбері від Bounty. Маленький попапчик, до речі, він у воді не то що пилить, а він таку краску дає червону, таку як муть дає. Очень класний, рекомендую. Це тут такий, там, шістерочка, наверное, 6 міліметр. І звичайний наш тігровий горішок. Я половинку одрізав, відгрузив і все. І, друзі, у нас ціле відро прикормки. І я ще навіть не годував. Я не знаю, що робити, чи годувати, чи ні. Ну, якщо так далі буде, то нащо його та й ракети махати. Якщо що, потім просто висипемо, да й все, її у воду. Хай їдять. Все, в нас на 10:30 у нас три покльовки, закинувся я в 8. За 2,5 часа три покльовки. Вообще, озеро Карпич, бомбічна сила. Все, перезакидаємося і буду вам далі показувати, що в нас вийде.
Ще один красавчик, звісно, дощ пішов. Не встиг я камеру включити. А я думаю, десь в районі 4 кілограма. Горох і манго. Все, зараз будемо доставати цього красавельчика.
Ось такий невеличкий. Майже 4900, грам 300 на мішок откинемо. 4600. Все. Ось такий красавело, все, делаем фотосесію і по бирику відпускаємо.
Все, відпускаємо нашу красавелу. Все. Не хоче прощатися со мною. Все, поплив. Красавчик наш.
Так, друзі, навірно, будемо підсумовувати ми наші підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Загалом, що сказати, риболовлю я задоволений. Звісно, нас підпортила погода. Десь після обіду почав йти маленький дощик, але він такий вже затяжний, що вже наверно, годин 5-6 він іде. Що сказати, взяли ми три рибки, дві рибки в районі 10 і одну 4,5. І то це вже була покльовка. І то це вже була покльовка, вже коли непосередньо пішов дощ. Пішов дощ, все, риба зразу десь ушла. Я її годував, підкидував там, напевно, в годину по дві, по три ракети на точки. Оце еле-еле одного наманили. Що сказати, що працювало? Саме краще це працював тигровий горіх, він тонущий. Я його робив з цим попапчиком. Із Sweet Pineapple. Окремо робив манго. Але потім в кінці все-таки остання рибинка взяла, це був горох і манго. Ну і оці хамелеон Стратесбері. Це був звичайний тигровий горіх, і я його робив як попапчик. По покльовкам скажу, я вже з рахунку збився. Я перший раз, звісно, це все фільмую на камеру. Дуже важко, того що паровоз, поки включити камеру, і ти, тобто, не встигаєш. Тобто я вже збився за счету, скільки там тих покльовок було, ну, покльовок 7 точно було. Звісно, були сходи. Проаналізував, чому були сходи. Я замінив гачок, у мене був гачок номер 8, я замінив на двох водилищах гачок номер 6, і сходи перестали. Ну, тобто так, в підсумках отака в нас була риболовля, це озеро Карпич, село Гвоздів, у нас був сектор номер 18. Денна рибалка коштує з 7 до 7 вечора 1000 гривень. Чому 1000? Оця вся зона з бесідкою входить у цю вартість. А так, якщо не помиляюсь, здається, 700 чи 500 з 7 до 7 вечора. Ну, в принципі, отак от. А, і, звісно, не без мінусів, мінус одна ракета. Жалко, звісно, ну, що поробимо. Так що, надію, що в наступний раз ми вже будемо з корабликом. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Якщо було відео корисне, ставте лайки.